Мама,
Угу. Все? Буде вимикати? Почекай, ще не бери. <laughs> Все, молодець, зварили каву? Давай п'ять. Молодець, давай п'ять.
Так от, цього ранку каву зварив мені Марко, а я собі роблю сніданок. І будуть у мене сьогодні тости. І захотілося мені їх не просто підсушити на сухій пательні, як я зазвичай роблю, а підсмажити їх на маслі. Намазую тости супер ніжним паштетом з курячої печінки. Сьогодні ми його зробимо разом. Покажу сам процес приготування і поділюся цим вдалим і дуже смачним рецептом. Згори на тости кладу по скибочці квашеного огірка. Дуже мені подобається поєднання печінкового паштету і солоного огірка.
Але давайте вже готувати. Беру курячу печінку, у мене пів кілограма, і зачищаю її від усього зайвого. Всяких жилок, плівок, жовчі, щоб, не дай Боже, нам не зіпсувати паштет і щоб він нам не гірчив потім.
Я промила, перебрала, зачистила всю печінку, зайве відрізала і відставляю її в сторону. Зараз беру дві цибулини, дві морквинки і це все нарізаю не дуже дрібно. Ну, так, наприклад, цибулинку я буду різати такими великими шматками, ну, десь ось так, великим кубиком. Поки смажиться цибуля, я натру моркву на крупній терці. Коли цибулька стає такою м'якою і прозорою, додаю потерту моркву і даю їм ще трішки потушитися разом, посмажитися, щоб морк-, щоб морквочка теж трішки розм'якла. Овочі трішки підсмажилися до такого напівм'якого стану. І тепер вливаємо трішки водички. І залишаємо овочі тушитися до випаровування цієї води. Додаємо сюди буквально трішечки олії, буквально трішечки. Викладаємо сюди свою печінку і обсмажуємо її. Підсмажуємо це до випаровування вологи, щоб оця водичка зайва вся вийшла. Додаємо грам п'ятдесят-шістдесят масла. Стишуємо вогонь і залишаємо так тушитися. Пройшло декілька хвилин і дивіться, масло розійшлося. Так гарненько вже булькає воно собі. На цьому етапі ми посолимо, поперчимо.
Також дамо мускатного горішка. Дуже гарно з печінкою смакує. Залишаємо під кришечкою тушкуватися у маслі. Пройшло буквально п'ять хвилиночок і додаємо трішки цукру. Це дуже-дуже покращує смак. Даємо ще буквально декілька хвилин. Хвилинку, отак потушитися. Перемішаємо і повертаємо наші овочі, цибульку з морквою назад у пательню. І заливаємо сюди вершки. У мене двісті мілілітрів. Наша печінка в вершках покипіла, потушилася буквально десь ну, хвилин п'ять, може шість. Тепер уже можна вимикати. Куштуєте там на сіль, перець, можливо, вам захочеться додати чогось. І все. Вимикаємо, перекладаємо у якусь ємність. Чекаємо, що наша страва трішки охолоне, і ми її будемо збивати. Я переклала з цієї миски в ємність, в якій буду зберігати. Печінки у мене було пів кілограма. І ось стільки у мене вийшло паштету. Це є київська ємність об'ємом кілограм сто. Не до кінця заповнена, але тут, напевно, грам вісімсот є. Може більше навіть. Все, треба почекати, коли воно повністю охолоне, бо воно ще ледь-ледь тепле. І тоді ставимо в холодильник. Хотіла сказати, яка класна штука оці Силіконові ложки. Подивіться, як чисто можна вибрати всю масу з е, миски. Майже все загрібає, все забирає і майже нічого не лишається. Настільки класно вони годяться для, навіть для цього. Коротше, якщо щось треба вигребти, масу чи будь-що з тарілки чи з каструльки, то силіконовими ложками це робити найкраще. Привіт, друзі! Вклала от малого і буду займатися справами. Еля у садочку цей тиждень. Нарешті пішла, бо хворіла дуже довго. І поки в мене є можливість, замісила тісто на вареники. Воно вже в мене відпочило. Хочу наліпити в морозилку вареників з вишнями. Мала морожені вишні без кісточок. Вони вже в мене стекли, розмерзлися, стекли. І я зараз, поки в такому спокійнішому режимі, швиденько наліплю вареників, бо хочу закинути собі в морозилку на таких, на вечері чи сніданки. І якщо мені ще вийде, якщо зірки мені складуться, то я ще наліплю вареників з солодким сиром. А, ну, не впевнена. Тісто в мене то буде, але чи я встигну. Такі в мене плани. А потім ми підемо по Елю у садок, а на вечір така суматоха, що такі справи планувати не варто. Тому встаю до роботи. Але настрій якийсь сьогодні в мене трошки сумненький. Не знаю, з чим це пов'язано. Хоча лютий люблю. Лютий для мене ніби світло в кінці тунелю. Дуже люблю, коли воно вже <laughs> приближається все ближче і ближче. Лютий для мене завжди означає весну. Ну, незворотні вже процеси. Якщо січень, то найбільш депресивний у мене місяць, якийсь такий він темний. Найбільше грудень, січень не дуже люблю. Хоча я знаю, є дослідження, і багато людей стверджують, що лютий найтемніший місяць, тому що він вже виснажив всіх. Всі потомилися, запасів енергії в людей в організмі не лишилося, і багато хто депресує. Та щось часом находить, але я завжди, мене, зб-, мене завжди збадьорює оця перспектива весни, наближення, наближення весни, і це м, дуже покращує настрій. Чекаю, я люблю. Люблю сонце, весну, травичку. Коротше, коли там, люблю, коли вже починаються запахи інші, а не такі от зимово-морозні. Ну що, я забалакалася, будемо працювати. Буду робити вареники для своїх дітей. Люблю заварне тісто, воно дуже слухняне, дуже еластичне і дуже приємне. Маю вишеньки, ось я вже казала. І сьогодні оцю дошку собі пристосувала сюди, щоб мені було зручно. Вареники з вишнями я роблю двома способами. Один з них просто вишеньки нічим, не, ніякого цукру не даю, ні до нічого, просто вишні. І потім при подачі дається якийсь солодкий топінг, або солодка сметана, або там Еля любить з медом, наприклад. Або ж я тоді все пересипаю крохмалем і вже в сам вареник, коли його люблю, е, ліплю, додаю трішки цукру. І це Зліплюю, щоб вони не текли. Сьогодні робитиму просто без нічого, просто вишенька. У мене з тих вишень вийшло ось стільки вареничків. Вишні закінчилися, а тісто залишилося. І, мабуть, я вже не встигаю зробити з сиром, а може встигаю. Зараз почну, а там побачимо.
Поки складала, то зауважила, які вони кучеряві вийшли, такі горбатенькі, нерівненькі, кривенькі, смішні.
Все, це йде в морозилку.
Готую начинку для вареників з солодким сиром. До кисломолочного сиру додаю трішечки цукру, небагато, щоб не було занадто солодким, трошки ванільного цукру і один жовток.
Сир спочатку мну товкачкою для картоплі. Це для того, щоб, якщо раптом є якісь грудочки чи такі великі зерна у сирі, то його легше можна було розбити. Але у мене він був такий досить однорідний. Потім ложкою гарненько все переминаю, і начинка готова.
Так, у мене закінчився сир, щось я мало його замісила, залишилося тісто. І от така кількість вареничків з сиром у мене вийшла. Ну, я, правда, їх робила не жаліючи сиру, але однаково хотілося за все використати, нічого. Замотаю в плівочку і відправлю в морозилку. Це теж пофасувала я на дощечки і буду заморожувати.
А на наступний ранок діти снідали свіжими вареничками з солодким сиром. Давай не руками, давай ложкою. Ти моя зайка. Вибираєш варення? Ах ти. Дала трішки вареничка яблучного, бо просив мене, показав, що хоче. Їж разом з варениками. Марко! Шматочки яблучка вибирає.
Так, мені треба розібрати оцю гору одягу після двох циклів прання. Я вже назбирала її прямо дійсно гору. І зараз розгребу трішки.
Ухекалася, біжу по Евелінку у садочок. Без Марка сьогодні. Тато наш захворів, лишили, повернувся з роботи, лишили Марка з татом. Такий вітер противний. Шпарить так. Думали, ми з Евелінкою десь погуляємо, але, мабуть, ні. Хочемо. Вона трошки засмучується, бо ми зараз з нею мало часу удвох проводимо. Завжди є Марко, ми завжди разом, а вони підрівновують. Треба для кожного окремо виділяти час, щоб, наприклад, з Марком окремо проводити час і з Евелінкою. Ну, з Марком я зараз разом багато, тому що Еля пішла в садочок, вже третій день ходить. Але підозрюю, що буде недовго це щастя, бо в садочок ходить тільки четверо дітей. Думала погуляти, але такий вітрисько е, противний, що поки йшла, розчервонілася, бо дуже шмагає по обличчю. Але якщо дитина захоче погуляти біля озера, ми погуляємо. Забираю сьогодні раніше, не так, як би мала би. Зараз тільки десь закінчився обідній сон і вони мали б поїсти. Хочу забрати, бо мало дітей. Ну і мала надію, що погуляємо. Але, мабуть, просто заберу. Елі, йдем?
Могла сісти. Я кажу дякую.
Прошу, доця. Словом, сьогодні тільки троє дітей разом з моєю. Всі похворіли. Страшна епідемія. Дай Боже, щоб ми до понеділка ще проходили. І з понеділка теж пішли. Дось, доганяй!
На майданчик гуляти.
У нас традиція. Після садочка ми заходимо по пончики. Покажи пончика. Сьогодні Еля вибрала шоколадного.
Замочила я свої орхідейки, підливаю вазони. Порозквітали у мене деякі орхідеї, зараз покажу. Така дикий кіт у мене є. Тільки одну квіточку випустив цього разу. Ще, напевно, донарощує пуп'янки квіточки, але наразі тільки одна. Цей теж дуже бідно. Взагалі, цього року у мене дуже бідно квітнуть орхідеї. І ще у мене ось ця. Це Клеопатра, здається, називається, подобається. Ще одна буде квітнути, не має тут теж пуп'янки, але теж така бідося одненьку випустила. А ось ця без квіточок. Позамочувала я їх, попідливала квіти і зараз попритираю трошки цей листячко. Хочу показати своїх диваків, авокадиків. Маю три горщики. Ось ці були зовсім маленькі, вони вже наздогнали оце перше, старше авокадо. Не, не ламай, Марко, Марко! Ні-ні-ні, давай, не ламай, не ламай. Марко, ти, ти виламаєш його зараз. Не треба, сонечко. Ось, тому є шанс, що вони мені будуть одного зросту. Марк! Ну, чекай, я поставлю їх вище, бо це щось катастрофічне насувається. Так. Тому є всі шанси, що ці менші наздоженуть більше. І я все-таки сплету їх в одну косу і посажу в один горщик. Я чекаю, поки оці горіхи, вони з них повиростають, і я тоді попересаджую. Ось так от вони в мене виглядають. Цікаво, чи хтось заплітав з моїх глядачів. Якщо заплітали, то скажіть, як вони себе поводять, наскільки це легко зробити. У цьому місці була ще одна кісточка, але я її викинула, бо вона почала темніти. Вона була пошкоджена з самого початку і якось не прижилася. Але мені і так більше, ніж достатньо.